Вітаю вас. Хочете мати роботу? Посадіть енотеру. Ось, другий раз до неї підходжу. Подивіться, яке то коріннячко. Бачите? Подивіться, яке то коріння. Ось, і ще я. Ось. Бачите, яке коріння? Як у берізки. Тягнете, воно ріжеться і залишається. Бачите, там навіть, он, подивіться, бачите? Відросточок уже є. То не корінець, а ось відросточок. І зараз ще покажу. Ось, чекайте, би не загубила. Оце туди скидаю. І ще покажу. Подивіться, ось воно. Не знаю, на камеру. Через К. Ох ти, обірвалося. Бачите? Ось іще є. Ще зараз. О, опа! От тут гарно видно. Подивіться. Подивіться, яке воно. Бачите? Буду тягнути, аби не обірвати. Бо, бачите, я викопала, а тут залишилось іще. Бачите, ось воно. Розмножується. Так що будьте уважні. Інвазивне. Опа, дивіться, ось воно теж. Будьте уважні, що садите, бо буде вам таке, як мені, хоч краси одна захотіла. Ну, все, бувайте здорові. Попередження. Краса.